Паралелі в нас були подібні, коли починалися мирні протести за те, що Янукович з Азаровим зробили відмову від євроінтеграції, то тоді був демарш послів.
Мгм. Так. Мгм.
І у вас відбувся демарш послів, які теж в знак протесту узурпації влади грузинською мрією теж подали у відставку.
Так. Мгм.
Наступним кроком у нас, власне, було те, що на побиття, на масові побиття застосування сили революція і Майдан відповіли спротивом.
Мгм.
От, і тут ми підходимо до певної, до певної різниці.
Так.
Знаєте, як наш Шевченко, от який в мене тут, та, писав в поемі «Кавказ», «Борітеся, поборете».
Так.
От боротьби ми не бачимо.
Мгм.
Ми бачимо, як на мирних протестах вивішують фотографії жертв, а потім по ночах комунальники тих, тихцем це все здирають.
Мгм.
І було чимало застосування сили і водометів, і насильства з боку міліції, бо її вже поліцію якось язик не повертається називати, і не було спротиву, не було.
Мгм. А ви що маєте на, на увазі у спротиву? Щоб, наприклад, було побудовано на, на там палатки на головну ма- барикади і так далі, да?
Барикади.
Про це, це не маєте на увазі, так?
Угу. Ну, тобто сила на силу, так.
Так, ну це відбувалося, так, я, я зрозумів, це відбувалося у вас в Україні. У нас е, трохи інша держава, інші люди, інші а, емоційно пов'язані люди, так? У нас так не, не буває, що, наприклад, ми прийшли там, побудували палатки, барикади і а, почали там протестувати і сидіти там цілими днями, так? Поки що у нас такого немає, але все ж таки ми порівнюємо події, які вже відбулися, і зараз ми в процесі. Ми не знаємо, що буде завтра, так? Поки що ми бачимо, що у нас були вже дев'ятнадцятий день, як проходять масові акції, і до цього, наприклад, три дні тому це було тільки увечері. А зараз ми бачимо останні два-три дні, що ці демонстрації переходять а, а, в південь, зранку і так далі. Тобто, а, поки що ми йдемо на, а, поки що ми не дійшли до піку. Ми йдемо на пік, і що буде в піки емоцій, це поки що невідомо.
Угу.
Але ми бачимо, що зараз протестують не тільки там а, а, прихильники опозиції, а, або люди, які не люблять грузинську мрію, а різні представники різних сфер, навіть а, державослужбовці. І тут хвиля людей збільшується, так.
Пане, пане Георгій, але... Так.